Скажіть, будь ласка, скільки таких підприємств у Запоріжжі критично важливих?
Всі, хто звертався, отримали такий статус. Наразі, ну, давайте.
Скільки таких запорізьких підприємств вже заброньовано у Запоріжжі?
Ми можемо вам надати приблизну кількість, точно називати не будемо, але наразі більше 50 підприємців вже такий статус отримав.
Мгм. А щоб ось критично важливе підприємство, це яке? Що воно ну, виготовляє, чи яке його, да, справа, що він може податися на такий статус, на бронь?
Дивіться,
Яким це повинно бути підприємство взагалі?
це підприємство, яке сплачує значну кількість податків в регіоні або є критично важливим для життєдіяльності області або міста. В тому числі комунальні підприємства, які займаються обслуговуванням комунального сектору, або ті підприємства, які сплачують значну кількість податків і задіяні в логістичних цепочках виробництва якихось оборонних замовлень.
Мгм.
У кожного заступника профільного в адміністрації є свій напрямок, і такі підприємства звертаються до профільного заступника. Наразі я лідер цифрової трансформації, тому можемо казати, що провайдери інтернету та мобільного зв'язку звертаються через мене до обласної адміністрації, і ми погоджуємо їм бронювання для тих ремонтно-відновлюваних бригад, які знаходяться на території області і займаються підтримкою роботоспособності саме мобільних мереж та операторських мереж провідного інтернету.
Мгм. А в яких випадках можуть відмовити підприємству у бронюванні співробітників?
Можуть відмовити, якщо вони не відповідають критеріям, і критеріями можу надати вам переліком, 5 критеріїв, які наразі є підставою для бронювання, тобто визнання критичних. Відмовою може бути невідповідальність цих критеріїв, або якщо компанія тільки зареєстрована і не сплачує податки протягом 3 місяців за своїх співробітників, або не є критично важливою, як ми бачили там декілька разів, що звертаються підприємства, які не є <clears throat> досить важливими для обороноздатності та життєдіяльності, як це було там з культурними підприємствами та установами. Тому бувають такі речі, коли люди вважають себе важливими. Дійсно, всі професії важливі, але є ті, які не підлягають бронюванню.
Мгм. Завжди дається бронювання для співробітників 12 місяців. Є ж десь півроку, комусь рік. Від чого залежить ось термін?
Дивіться, на сьогодні законодавець встановив 12 місяців від дати отримання критичності.
Мгм.
Тобто, якщо на працівника заявку подадуть значно пізніше, в нього може бути бронь тільки місяць або два?
Так, якщо підприємство отримувало статус критично важливого 10 місяців по тому, то дійсно працівник отримує до закінчення статусу критично важливого. Підприємство заново може наново подати цю інформацію, отримати наново статус критичності, і терміни бронювання будуть подовжені, але не в автоматичному режимі, а вручну.
Тобто статус критичності підприємства тільки рік діє, потім заново підприємство подає заявку.
Так.
Мгм.
Угу.
А чи підтягується бронь в резерві для співробітників?
Так, якщо заброньований через Дію підприємцями люди будуть оновлювати дані через Оберіг, ну, Резерв Плюс, вони в автоматичному режимі побачать статус, що чоловік або людина заброньована.
А ви кажете, близько 50 підприємств в Запоріжжі вже мають статус, да, заброньований, а співробітників можете сказати? Ну, хоча б в відсотковому відношенні.
Дивіться, наразі ми цей формат не адмініструємо, бо система надає в автоматичному режимі, ми надаємо тільки статуси критичності.
Мгм.
Ту інформацію можна безпосередньо узнати у підприємств або через Резерв Плюс. Ми не бачимо навіть, яку кількість заброньованих. На сьогодні 50% від чисельної кількості підприємства може бути заброньовано. Яку кількість вони подали і яку кількість отримали, наразі я інформацією не володію, але думаю, що протягом місяця буде зроблено статистичний зріз по кожній області, і ми вам цю інформацію надамо.
А це підприємства в Запоріжжі чи Запоріжжі та області?
Запоріжжя та області.
Мгм.